Динозаврик Булька, який не любив складати іграшки. Привіт! Я динозаврик Булька. А тебе як звати? Я дуже люблю подарунки, тому мама і тато дарують мені багато іграшок. А ще я дуже люблю книжечки. Бачиш, у мене їх ціла шафка. А в тебе багато іграшок і книжечок? Знаєш, коли я граюсь, то уявляю, що перебуваю на іншій планеті. Моя планета називається Динозаврія. На ній живуть різні динозаври. Є такі, які дуже схожі на мене, а є такі, ну геть не схожі. Я бавлюсь, бавлюсь, а потім залишаю всі іграшки і книжечки на підлозі та йду ввечері спадки. Мої іграшки завжди сплять на підлозі. А твої де сплять? Теж на підлозі? Ми з тобою так схожі. Ти знаєш, одного разу зі мною трапилась прикра історія. Я прокинувся вранці, а моїх іграшок нема. Уявляєш, увечері вони ще були там, де я їх залишив. Ну, ти пам'ятаєш де? Так, на підлозі. А вранці їх уже там не було. Я шукав їх скрізь. Я запитав маму і татка, чи вони бачили мої іграшки та книжечки. Заглядав у кожну шпаринку і навіть під ліжко. Та їх ніде не було. Уявляєш, я сів і заплакав. Так мені стало сумно. Прийшла мама, обійняла мене і сказала, що іграшки втомилися постійно спати на підлозі. Вони вирішили піти туди, де у них буде своє місце на полицях. Я засмутився ще більше і не розумів, як зможу повернути їх додому. Та мама запропонувала написати їм листа, і я написав. Любі іграшки і книжечки, я дуже сумую за вами. Обіцяю вам, якщо ви повернетесь, то я складатиму вас на місце. Після кожної гри поверніться, будь ласка, додому. Ваш друг динозаврик Булька. Я написав листа і поклав його на підвіконня, а сам пішов спадки. Знаєш, що було далі? Уранці іграшки і книжечки повернулись до мене. Ти уявляєш, як я зрадів їм? І тепер щоразу, коли ми повертаємося з нашої планети динозаврії, я складаю всі іграшки і книжечки на місця, адже знаю, що їм не подобається залишатися розкиданими на підлозі. Я ж їм пообіцяв, а обіцянку треба виконувати, правда ж? Тож, як справи у твоїх іграшок? Як ти гадаєш, чи подобається їм місце, де вони знаходяться зараз?